Вітаю вас на каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про кровотечі і про те, як запобігти кровотечам при прийомі антикоагулянтів або антиагрегантів. Отже, такі важкі, мабуть, слова, але я думаю, що багато з вас знають ці препарати. Це звичайний кардіологічний аспірин, який, який приймають дуже, ну, мабуть, найбільш призначуємий препарат в кардіології, це дійсно аспірин. Може бути клопідогрель, ну а клас антикоагулянтів – це такі препарати, як Ксарелто, Прадакса, Еліквіс. От багато з вас, я думаю, чули про них і приймають. Але ж вони чудово захищають, захищають від інфарктів, від інсультів, але ж є і зворотня сторона медалі. А яка вона? Якщо ми говоримо про аспірин, навіть якщо він, по-перше, він впливає на слизову шлунку, напряму впливає, коли всмоктується в шлунку, але в аспірині є ще кишково-розчинна форма, вона транзитом проходить через шлунок, розчиняється в кишківнику. І начебто придумано це для того, щоб попередити розвиток виразки шлунка, але ж є системний ефект, тобто вона всмоктується, ця таблетка, в кров, і вона так само, крім того, що зменшує згортання крові, тобто впливає на тромбоцити, зменшує агрегацію цих тромбоцитів, але при цьому все одно є системний вплив на кишківник, на шлунок. Тому так, кишково-розчинні форми, вони краще, вони менше впливають, але тим не менш все одно впливають. Таким чином, ми завжди повинні думати про те, щоб на фоні прийому аспірина не було, не розвинулась виразка шлунку, виразка або ерозія шлунку. Тому, якщо у вас є такі скарги, як печія, як болі в шлунку, тошнота, або нудота, або блювання, або голодні болі, та? Тобто оці всі скарги, вони наштовхують на думку про виразку. І е, задача звернутися до лікаря, зробити гастроскопію, визначити, чи є там проблема, і повноцінно призначити лікування виразки. А вже далі ми думаємо, чи повертаємось ми до аспірину, чи, можливо, переходимо, наприклад, на той самий клопідогрель, який менше, трошки менше, в нього є вплив на слизову, але в меншій ступені.
Але ж в нас є ще цілий клас препаратів антикоагулянтів, які призначаються при миготливій аритмії, і багато з вас їх приймають, захищають вони від інсульту передусім. Або ж ви можете їх призначати з приводу тромбоемболії легеневої артерії, або венозного тромбозу, якщо ви, наприклад, тромб у вас був в кінцівках, в нижніх кінцівках за рахунок варикозу. Ну, тобто багато станів, де потрібні антикоагулянти. І тут вже питання в тому, як зробити так, щоб виразка шлунку не привезла, не привела до серйозної кровотечі, тому що антикоагулянти набагато міцніші, да? Ну, якщо так можна грубо виразитись, вони більш потужні, ніж аспірин. І тому, якщо, наприклад, виникає кровотеча будь-яка, то її дуже-дуже важко зупинити. Тому ті люди, які приймають антикоагулянти, вони повинні точно знати, що в них немає оцих вогнищ, звідки може бути кровотеча. Тобто перевірити шлунок, перевірити кишківник, подивитись, чи немає геморою в прямій кишці, який може давати кровотечу. За, кровотеча внутрішня, вона важка, да? Тобто це важкий життєзагрозливий стан, коли у людини різка слабкість, падіння тиску, холодний піт, навіть втрата свідомості, чорний кал, отакого чорного кольору, як ця мишка. Це стан гострий і важкий. І людину доправляють в стаціонар, роблять гастроскопію. Якщо можна закрити дефект, закривають при гастроскопом, якщо ні, то навіть беруть на операцію. Втрачається кров, гемоглобін, еритроцити, тобто це важка анемія геморагічна, тобто це дійсно життєво загрозливий стан. Тому дуже важливо, я призиваю тих людей, які приймають антикоагулянти, не нехтувати скаргами. Якщо ви щось відчуваєте з приводу шлунку, обов'язково звертатись до лікаря і активно виправляти цю проблему. Я, наприклад, ну і не тільки я, всі кардіологи призначають препарати інгібітори протонової помпи для того, щоб прикритись, щоб не було той виразки. Це може бути омепразол, пантопразол або інші препарати, але тим не менш, щоб, не дай Боже, не було оцієї виразки і шлунково-кишкової кровотечі. Отже, якщо вам було корисне моє відео, будь ласка, ставте лайки і пишіть в коментарях, які саме цікавлять вас теми для моїх подальших розповідей. Всім, всім удачі!